Після ортодонтичного лікування в 99% ми завжди коректуємо зеніти. Що таке зеніти? Це рівень ясен. Чому? Тому що коли ми доходимо до омріяної посмішки, звичайно, наші пацієнти хочуть, щоб все було максимально пропорційно та симетрично. Покажу вам етап хірургічного подовження. Перед вами на фото хірургічний шаблон для хірургічного видовження, і ми чітко бачимо, яку кількість ясен нам потрібно коректувати. У боковій ділянці ось детально ви можете побачити те, яку кількість ясен нам потрібно забрати для того, щоб все було симетрично. Тобто після корекції ми отримуємо ось такий результат. Тобто одразу ж по шаблону ми забираємо рівень ясен, та наш хірург формує таким чином ясна, щоб зеніти, піки були на однаковій висоті. Це результат після хірургічного видовження через місяць. Ми бачимо, що зеніти у нас вирівнялись та довжина зубів стала більш пропорційна. Наступний етап, звичайно, після хірургічного видовження це цифрова примірка посмішки, тобто мокап. Ви вже знаєте, що це таке, бо ви вже наслухались нас.